Добрий день, любі малята і шановні батьки! Я вихователь групи раннього віку, і мене звуть Тетяна Ісмаїлівна. Сьогодні я хочу вам показати нашу з вами групу. А допомагати мені буде ведмежатко Малинка. У нас для малят є книжечки. Дітки можуть почитати, погратися. От у нас є машиночки, черепашка, ось ви бачите. І ще є у нас тут музикальні іграшки. Ось такі музикальні іграшки, дуже чудові. Ще в нас є іграшки логічні, шнуровочка. І ось така ще є шнуровочка, подивіться. Ось. І ось такі замок, двері ви можете зачиняти різноманітними замочками. У нас ще є перукарня, різноманітні іграшки, музична є зона. Подивіться, будь ласка, скільки багато машинок, і все це для малят. А ще є такі будиночки, їх дуже люблять дітки. Пірамідки, ляльки, скільки багато. Ось так. Ведмедик Малинка підказує мені, щоб я не забула показати вам машинки. Я не забуду, маляточки. Так, от наші машинки, подивіться, будь ласка, різноманітні і теж різнокольорові. У нас є кухня. Тут дітки готують їжу. А за цим столиком вони пригощають улюблених іграшок цією їжею. Ще в нас є кубики. Дітки з великим задоволенням будують різноманітні споруди. Так, ведмедик, так? Угу. Ще в нас є медичний куточок. Тут дітки лікують своїх друзів. Також у нас є ще одна перукарня. І саме найцікавіше, у нас є така невеличка горка. І тут дітки обережно, обережно катаються. Малята, а ось тут наша ванна кімната. І тут ми з вами будемо мити ручки. А зараз ми з нашим ведмедиком покажемо, як ми це робимо. Покажемо? Так? Угу. Молодець. Це наша спальна кімната. Тут дітки відпочивають. А зараз ведмежатко відпочиває. Спи, ведмежатко. Ага. Відпочивай. А в цьому приміщенні я зустрічаю малят і проводжаю. І буду дуже рада вас завжди зустрічати. До нових зустрічей, малята! Ми з ведмедиком Малинкою будемо вас завжди чекати.